Привіт! А ви вже чули цей звук? Так, саме цей. Думаю, ви вже здогадались, що це за дзвін. Це лунає наш останній дзвоник. І це наше останнє свято в якості учнів нашої 27-ї школи. Адже ми тепер випускники.
Тому в цей святковий день ми вирішили записати всім вам наше прощавальне випускне відео. Дай Боже, щоб воно дійсно було останнім, бо Надія Сергіївна за 2 роки вже замучила нас ними.
І так, на календарі 1 вересня, 2013 рік. Ми в перший раз йдемо до школи. В той час школи у всіх нас були різні, і ми не були знайомі один з одним. Та об'єднувало нас те, що всі були першокласниками, а в школах нас зустрічали перші вчительки.
А перший учитель як сонячна ласка, як чисте, живе джерело. До діток приходить з ним радість і ласка, і мудрість та ніжне тепло. Він вперше для них дивосвіт відкриває, за руку веде в майбуття. І вперше у дружбі, любові єднає і робить цікавим життя. Дякуємо вам, наші перші вчителі: Білова Інга Юрівна, Ващенко Людмила Федорівна, Тетянюк Тетяна Михайлівна, Берегова Олена Сергіївна, за те, що в перший раз взяли нас, маленьких, за руку і повели в цікавий світ знань.
Цілих 4 роки ми були школярами початкової школи, а далі почався новий етап – середня школа. Там було багато цікавих і не дуже цікавих предметів. Кому який предмет подобався і не подобався, дуже чітко просвічується на наших оцінках. Мені ось дуже подобалась географія. Колісніченко Юлія Вікторівна. Дякуємо, що на ваших уроках ми пізнавали світ, світ річок, океанів, континентів. Адже сидячи за партою, ми мандруємо цілим світом.
А я була в захопленні від біології. Шапіро Галина Петрівна та Зубко Наталія Іванівна. На ваших уроках нам відкривався дивовижний світ біології. Ви дарували нам цікаву та захоплюючу інформацію, немов здійснюючи дивну екскурсію в надра всіх живих істот. Дякуємо вам за це.
А я хочу подякувати вчителям математики Кличко Ярославу Петровичу та Шевченку Миколі Юрійовичу. Ваша велика любов до чисел та розуміння глибокого математичного світу надихали нас всіх. Ви не просто навчали нас розв'язувати складні завдання, але й розвивали нашу логіку, абстрактне мислення та творчий підхід до проблем.
Ваше вміння пояснити абстрактні концепції зрозуміло і доступно – це справжнє мистецтво.
Почекайте, Шевченко Микола Юрійович, ще й фізику, і астрономію у нас викладав. Ваша пристрасть до дослідження природних явищ та розуміння фізичних законів допомогла нам пізнати секрети Всесвіту, розвивати наше наукове мислення та дослідницький інтерес. І дякую, що допомагали розгледіти кожну зірку і інше небесне тіло, вивчати планети і дивитися на те, що далі нашого погляду.
Історія, як її можна не любити? Вчити її, звичайно, нелегко, але в цьому нам допомогли Зімниця Оксана Юрівна та Могила Ганна Олександрівна. Дякуємо вам, що розкрили перед нами вікна в минуле, навчили цінувати історію і вчитися на її прикладах. Історія – це пройдене життя, та без минулого немає майбуття. Для цього ми історію вивчали, щоб краще рідну землю знали. А як пізнали, серцем прикипіли, для себе цілий всесвіт раз відкрили, якого року племені ми діти і як нам далі в цьому світі жити. Тож за науку вдячні ми без меж, історикам вклоняємося теж.
Я ще пам'ятаю такі предмети, як громадянська освіта і захист України. Дякуємо викладачам цих надважливих предметів Могилі Ганні Олександрівні та Трамбовецькому Віктору Дмитровичу. Ви нас зробили справжніми патріотами, чесними, готовими захищати нашу батьківщину.
А я хочу сказати своє спасибі вчителям технології та мистецтва, якими у нас були Гусовська Ірина Олександрівна, Єрмоленко Дар'я Дмитрівна, Манько Іван Олександрович. В нас вчителя умілі, все розкажуть вам до діла, як відмірять разів сім, як відрізать раз у сім, як в'язати, шліфувати, як і цвяхи забивати. Вас усіх навчать одразу, лиш зайдете ви до класу.
А мені подобалась англійська мова. Навчити іноземній мові – нелегка справа, але ваша наполегливість і зусилля не проходять даром. У наш скрутний час ми знаємо, вони обов'язково нам знадобляться, адже без них ми не зможемо поспілкуватися ні в Америці, ні в Австралії, ні в Канаді. Та що там казати, навіть в цілому світі. Дякуємо вам, Мальченко Алла Сергіївна, Власенко Тетяна Степанівна, Булигіна Маргарита Дмитрівна за знання, які ви передали нам.
А я була захоплена інформатикою. Ну для чого нам це програмування? Це ж фактично над нами знущання, кажуть ледарі і простофілі. А насправді, на самому ділі, інформатика – наука цікава. Хто її знає, той як пава, крокує він в житті сміливо. І всім школярам це на диво. Дякуємо Лукашвілі Алі Євгенівні та Сомченко Інні Миколаївні, що занурювали нас у незвичайний світ комп'ютерних технологій.
А про хімію ви не забули? Галенко Лариса Олександрівна, дякуємо вам за пізнання життєвої таблиці з елементів щастя, з валентністю удачі, вибухових атомів радості, з молекулами благополуччя.
А як же спорт? Дякуємо вчителям фізичної культури Шапіру Юрію Івановичу та Шокотько Надії Сергіївні, що не давали нам втрачати свою спортивну форму, справлятися з будь-якими перешкодами на шляху до високих цілей та вчили досягати великих перемог.
А я, читаючи літературу, ставав добрішим, розумнішим, чуттєвішим. Різні культури, різні світи, вже розумієш хороше ти. В кожній країні герої свої, класики, генії та хазяї. І щоб добре все про них знати, літературу треба читати. Дякуємо Шевченку Анжелі Іванівні за знайомство зі світовими класиками.
Ну і, звичайно, такі предмети, як українська мова та українська література, які викладали Зайцева Галина Миколаївна та Манько Інна Михайлівна, неможливо не згадати. Ви є провідниками для нас у світ української мови, культури та нашої ідентичності. Дякуємо вам за вашу любов до рідної мови, яку ви прищеплювали та якою надихали, а також розкривали світ слова, красу літератури та силу письменницького виразу.
Здається, ви когось забули. Точно, це ж наші класні керівники, які були з нами з 5 по 11 класи. Онищак Алла Сергіївна, Зімниця Оксана Юрівна, Власенко Тетяна Степанівна, Шокотько Надія Сергіївна. Без вас завжди щось губимо. Дорогі наші класні керівники, протягом всіх навчальних років ви були для нас значущими та близькими людьми, які допомагали кожному скрутну хвилину, підтримували, надавали допомогу у навчальному процесі, інколи сварилися і строго говорили. Та без цього ніяк. Тож, дякуємо вам за все.
І, звичайно, ми пам'ятаємо наших завучів Білову Інгу Юрівну, Шапіро Галину Петрівну, Шевченко Анжелу Іванівну, Гоменюк Зінаїду Прокоф'ївну. Ви – наша основа, наш фундамент, а заклала цей фундамент наша директорка Мітковська Ірина Анатолівна, за що їй велике дякую. Не було б її, не було б і нас, випускників 2024 року. Ура!
Сьогодні ми випускники. Від серця дякуємо за працю. Ви профі, супервчителі, робота ваша вся вдалася. Ви дали максимум всього, порозуміння, знань багато. Ваші труди варті всього. Ми вдячні за наш випуск свято. Нехай вам всім щастить в житті. На зміну нам прийдуть новенькі. Ви наші янголи шкільні, ви завжди в серці, немов неньки.